Сьогодні, 27 жовтня, тернополяни долучились до написання радіодиктанту національної єдності під назвою «Дороги України». Такий диктант писатимемо і ми.
Щороку у День української писемності та мови тисячі українців з усіх міст пишуть спільний диктант, щоб перевірити свої знання та відчути єднання рідною мовою. Дехто нині пише вперше, тоді як для інших це щорічна традиція з 2000 року.
Цього року я пишу свій перший диктант, і це для мене досить дивно, досить незвично.
Доєднуюся до диктанту вже не вперше. Вважаю, що в нас мають бути гарні традиції, і це одна із таких. Ми мусимо завжди перевіряти свої наявні навички, і так чи інакше це момент, який справді об'єднує людей довкола ідей, довкола певних активностей.
І в цьому році от я прийшла сюди, щоб також попробувати свої сили у написанні, як я знаю українську мову.
За допомогою своїх друзів, зокрема видавців, видавати по декілька томів відповідно різних напрямків, але все це стосується історії, безпосередньо історії України, в тому числі і переклади.
Мені дуже цікаво було перевірити свої, хочу перевірити свої знання. От зараз дуже багато є нововведень, змін. От, і ми маємо йти в ногу із розвитком нашої української мови.
До диктанту долучились і військові на фронті, і діти в школах, і студенти. А ми у Тернополі, в краєзнавчому музеї поміж експонатів, пов'язаних з українознавством. Вже після написання учасники резюмують: цьогорічний диктант не важкий, проте було над чим подумати і пригадати правила.
Я думаю, він не є настільки складний, тому що в школі ми завжди писали і досить складні твори, але цей твір дав відчуття поєднаності з цією Україною, з всією Україною, тому що ці рядки дуже щемлящі на даний момент.
На мою думку, цього разу диктант не був складний. Можливо, є якісь граматичні помилки, я так думаю, що десь в якомусь розділовому знаку, але це знову ж для мене буде таке і вдосконалення, і самоаналіз, як і кожен раз після диктанту.
Написати разом з іншими тернополянами диктант прийшла і пані Наталя. Розповідає нам, цю традицію підтримують вже кілька поколінь в її родині.
В моїй сім'ї, в моїй родині, мої родичі, моя мама, моя тітка пишуть цей диктант уже довгі роки.
Жінка-філолог, тож українську мову знає, але перевірятиме диктант вже після оприлюднення тексту.
Суперечливі моменти мають бути у таких текстах. Суперечливі моменти стосуються, наприклад, я вважаю, двокрапок в деяких місцях. Я поставила дві чи три двокрапки.
Текст диктанту щемливий – про дім, війну, нинішні реалії. Це і відволікало учасників, адже зміст був важливішим за граматику.
Важким був зміст диктанту, а власне усвідомлення того, якою є зараз Україна, це боляче насправді. Бо Я дуже добре пам'ятаю той момент, коли ми вночі в повній темряві минулого року взимку повертались до бабці до села, намагаючись встигнути до комендантської години. І коли в абсолютній темряві один єдиний каганець десь там мерехтить, ти знаєш, що тебе там чекають, справді боляче. Усвідомлювати, що ми живемо в такий час, це дуже непросто.
З нами в залі музею диктант писало приблизно 60 людей. Для Тернопілля це вже добра традиція писати разом. Щоправда, цьогоріч удосконалили процес, а вірніше, зробили його комфортнішим для усіх верств населення.
Особливістю цьогорічного диктанту, організації диктанту було те, що ми організували сурдопереклад жестовою мовою, і люди, які мають порушення слуху, мали можливість також долучитися до нашого диктанту. Вони мали сурдопереклад жестовою мовою, і вони також писали, ми потім спілкувалися. Багато з них добре написали, встигали, і все було дуже добре.
Текст радіодиктанту національної єдності цього року написала поетеса Катерина Калитко, а читав актор театру та кіно Олексій Гнатковський.